І про американську зброю для Гаїті, і що важливіше для України, ми поговоримо далі. До ефіру долучається Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Олександре, зараз у США ми бачимо, як посилюється тиск на уряд, щоб той таки дозволив Україні бити по цілях у Росії. Ми бачимо, що це відбувається як з боку демократів, так і з боку республіканців. І навіть Блінкен, за даними New York Times, пропонує нібито дозволити таке ураження ракетних і артилерійських пускових майданчиків на території Росії, щоправда, от безпосередньо біля кордону з Україною тільки. Чи вдасться, на вашу думку, добитися таки, щоб це рішення, цей дозвіл був ухвалений?
Звичайно, я сподіваюся, оскільки це було безглузде обмеження з самого початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Хочу нагадати, що в першому своєму виступі після вторгнення президент Байден почав не з того, що він буде робити, а з того, що він не буде робити, для того, щоб уникнути безпосереднього зіткнення Сполучених Штатів або їх союзників з Російською Федерацією, ну, зрозуміло, з печальними наслідками для Європи і світу. Ось, але з іншого боку, слід подивитися на те, що ці попередні стратегії по відношенню до Росії до широкомасштабного вторгнення, коли казали так, давайте припаркуємо Росію, будемо займатися більш нагальними речами, а до Росії повернемося пізніше. Коли припинили допомогу Україні перед день вторгнення, а зрозумівши, що Російська Федерація вже прийняла рішення на вторгнення, тоді вже почали поспішати і надавати нам джавеліни і стінгери перед день і в перші, скажімо так, дні нападу. Потім наскільки повільно приймалися рішення щодо надання Україні артилерії, важкої техніки, ну і в кінці кінців ми маємо, ну, фактично все, що необхідно, єдине, що не, не в тій кількості, яка потрібна. Ну і, звичайно, це обмеження по території. Але ключова проблема, як подолати страхи і надзвичайну обережність людей в Раді національної безпеки адміністрації Байдена, щоб вони не керувалися страхом ескалації, а щоб вони навпаки використали ескалацію для того, щоб поставити в захисну позицію Російську Федерацію. Бо дотепер росіяни постійно казали про ядерну зброю, періодично проводять навчання, і таким чином вони хочуть з одного боку дати аргументи нашим супротивникам і в Сполучених Штатах, і в Європі, що дивіться, підтримка України, яка не є такою важливою для нас, може призвести до, до, до Третьої світової війни. То давайте ми якось підштовхнемо українців, ми будемо надавати їм допомогу, і тоді вони знайдуть компроміс з Російською Федерацією. Тому от найголовніше це те, що в головах передусім таких людей, як Джейкоб Салліван, це радник з питань національної безпеки президента Байдена, самого Байдена, який намагається не ескалювати, не, не, не йти на, на додаткові ризики. Але ми бачимо, що вони постійно вимушені потім йти після жахливих злочинів росіян, після, скажімо так, загрози, що українські військові можуть не стримати цю навалу. І, власне, я думаю, що це було би дуже логічним рішенням.
Угу. А як думаєте, фактор президентських виборів щодо ухвалення цього рішення, він грає за нас чи проти нас? Він взагалі впливає на це, чи буде ухвалено таке рішення?
Я думаю, що зараз він грає за нас, оскільки буквально вчора чи позавчора спікер, значить, Палати представників, який тривалий час блокував надання нам допомоги, і там були свої внутрішні причини. Дональд Трамп хотів використати тематику кордону південного в Сполучених Штатах для того, щоб набирати бали, а потім в певний момент часу вирішив, що якщо щось відбудеться погане в Україні, то на нього можуть це повісити, цю провину. І, власне, він вирішив зробити крок назад і розблокував цю допомогу. Ну і, власне, спікер що сказав? Що українці мають саме вирішувати, куди бити. І абсолютно, мені здається, зараз та частина і притомних республіканців, які з самого початку критикували адміністрацію Байдена за незграбну стратегію, за недостатню допомогу Україні, до них можуть приєднатися ті, які ближче до Трампа знаходяться, але це буде їм вигідно на переддень виборів в листопаді. Хочу нагадати, що є вибори в Сполучених Штатах, щоб вони критикували Байдена за його провальну стратегію на російському напрямі. Тому буду сподіватися, що буде тиск як демократів, ті, які з самого початку були за те, щоб Україні надали все необхідне, щоб ми виграли цю війну, так і навіть наших супротивників з табору Трампа, які будуть використовувати це в внутрішньополітичних цілях.
Угу. Щодо тієї інформації, яку я озвучив перед нашою з вами розмовою, про те, що США відправили зброю кенійським силам на Гаїті, Байден використав для цього повноваження, які йому дають право не питати згоди Конгресу. І республіканці кажуть, що цю зброю якраз треба було надіслати нам, в Україну. Як ви оцінюєте таке рішення Байдена?
Ну, це логічно. У Сполучених Штатів є інтереси в різних куточках світу, і вони підтримують різні режими, різні, скажімо так, ситуації бувають. Це перше. По-друге, так, навіть коли цей пів, півроку не надавали допомогу Україні, у Байдена була можливість зробити це кількома шляхами. Був шлях через фактично Палату представників, можна було за спеціальною процедурою, отримавши більшість підписів, підписів, більше половини підписів конгресменів, внести на розгляд законопроект і проголосувати, і достатньо голосів було, щоб цей законопроект пройшов. Він його не використав такий шанс. Другий варіант – це був, власне, оці надзвичайні повноваження і виділити певні суми, але там вони обмежені. Третій варіант – це була можливість надати Україні озброєння, яке є надлишковим, і фактично в руках президента Сполучених Штатів є можливість, ну, майже будь-що визначити як надлишкове для того, щоб передати іншій країні. Ну, на жаль, вони зробили ставку виключно на оцей великий пакет допомоги Україні, Тайваню та Ізраїлю. Ну, врешті-решт, це нормально відбулося, але ми втратили час, і не лише час, на жаль, і людське життя, частину наших територій. Це не є незначною, бо нам потрібно буде це все повертати, і зрозуміло, що знов-таки новими зусиллями, новою кров'ю. Ось, але в будь-якому випадку дуже добре, що зараз тема України використовується в якості критики недостатніх дій адміністрації Байдена по підтримці України, відсутність стратегії на українському напрямі. І, до речі, в тому законі, який проголосував Сенат, остаточному шістдесят мільярдів доларів, що виділили, там є пункт надати Конгресу фактично визначення цілі, яким чином ця, ця адміністрація збирається стратегію по підтримці України реалізовувати.
Угу. А ще на одну тему хотів поговорити. Зараз Росія збільшує напругу у Балтійському морі. Там у них спочатку з'явився, потім зник законопроєкт про зміну в односторонньому порядку кордону у цьому морі. А, і сьогодні була також інформація, що нібито буї на річці Нарві росіяни познімали прикордонні. А, на вашу думку, це інформаційна спецоперація чи реальні наміри? Якщо можна, то коротко, бо буквально хвилина часу у нас лишається.
Ну, поки що це виглядає інформаційна психологічна операція, але я думаю, що вони будуть йти далі, бо головна ідея Путіна, він постійно тестує спроможність європейців і в рамках НАТО, і в рамках Європейського Союзу мати консенсус, бути єдиними. І якщо, наприклад, їм вдасться цей консенсус поламати, це буде і кінець НАТО, як ми його знаємо. І, власне, те, що вони зараз там роблять, це є вимірювання реакції і не лише країн регіону, і Естонії чи Фінляндії, яка може втратити частину території, потрібно буде якимось чином реагувати, так і, власне, всього НАТО. Але в НАТО є троянські коні Російської Федерації, передусім це Угорщина і Словаччина. Є і скептики, і ті, хто намагається не ескалювати ситуацію. Тут є і Німеччина, Олаф Шольц, тут, можливо, ще підтягнуться там австрійці. І, і власне, це ключове завдання Путіна – розхитати єдність для того, щоб показати недієздатність НАТО.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову і нагадую, що це був Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій з питань зовнішньої та безпекової політики.
Дякую за запрошення.